Ми учасники пошуково-дослідницької групи історичного гуртка, учні восьмого Б класу Новобузької ЗОШ номер один перших-третіх ступенів Зуєва Яна.
Та Катренко Наталя.
Хочемо взяти інтерв'ю ветерана Великої Вітчизняної війни Шевченко Марії Борисівни.
Шановна Марія Борисівна, розкажіть, будь ласка, звідки ви, де, де ви навчались і як ви зустріли війну?
Я навчилась, кончила десять класів у сорок першому году з отличием. Одвезла документи свої у авіаційний інститут, город Харків. Хотіла бути льотчицею. О, ну, війна почалася. А мій папа робив на авіаційному заводі у городі Запорожжі. І він, і коли прийшла евакуація, евакуювати завод у Омск. У Омску там завод імені Баранова, такий самий авіаційний, зірвати всі станки у Запорожжі і погрузити на платформи і направити у Омск. І папа забрав мене з собою. Каже, бо тебе заберуть у Германію і будуть здіватися там над тобою. А я лучше як буде, чи там возьмуть на фронт нас, чи не возьмуть, а поїдемо. Приїхали ми в Омск, їхали дуже тяжело, бомбили і ззаді, і спереді состав. І де тільки ми боялися, щоб не попав на колію, щоб не приостановилось наше движення на Омск. Ну, доїхали благополучно. Приїхали в Омск, розгрузили станки, по, поупорядкували там, поставляли все. Папа став за, обратно начальником за е, якимсь там я не, відділенням. Я вже забула вже, яким відділенням. Да. Ну, через п'ять днів папу забирають на фронт. Через п'ять днів. Через не пройшло й три дня, мене визиває воєнкомат е, Омський. Дівочка, ми тебе направимо в е, Оце училище медсестер. А я кажу: "Ой, Боже мій, папу забрали", а я плачу так дуже. Каже: "Ну не плач, ну лучше ми тебе заберемо е, туди, щоб ти училася". І скільки ж я проучилась? Три місяці. І три місяці взяли, забрали мене на фронт і послали на Сталінград. Боже мой, а там же м'ясорубка, така м'ясорубка, що вообще, ну, ну вообще не, не, невыносимо. Що там було невыносимо, це ця берег два метра красний, скот стоїть возле цього, переправи немає на ту сторону. Скот, вівці, коні, свині, люди, немає переправи. І б'ють, і б'ють, і б'ють, і кров, красний берег, усе і красний берег. Ну що, послали мене, послали мене, я сразу на передову, сразу, правда, не послали, а послали мене в медсанбат. О, ну і там трошки я побула із-за того, що в мене красивий почерк, і мене ото держали там, що в мене красивий почерк, а машинок писущих було мало тоді у, у, на фронті. Та й взагалі у нас у Совєтському Союзі їх мало було, машинок цих писущих. І я то писала донесення. А потім пішли, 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 стали того Паулюса побідили, от трохи його армію німецького генерала, от, от, от двинули трохи, а потім почали, почали, почав Сталін давати підкріплення таких малих, сорок, двадцять шостий, двадцять сьомий год, дітей, мальчиків, таких молодесеньких, а їх посилають, а їх сразу і ложать, сразу, сразу вони і погибають, ті діточки. Да. Пішли ми, пішли, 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 дійшли ми аж куди? Аж чуть до, до Дніпропетровська вроді, якось ми попали на Дніпропетровськ, попали. На Дніпропетровськ попали. Потім Дніпропетровський кричить е, этот, е, Рохін, генерал, давайте підкріплення, бо оттиснуть назад нас. Давайте по... підкріплення немає. Немає, немає підкріплення. Тоді взяли із нашої, з Рохіна часті, дали Шарохіну, генералу, у якого я й була до кінця війни. Була. Шарохіну дали нас і мене послали на фронт. На полі бою невозможно зійти.
По шістнадцять, по дев'ятнадцять самольотів і один за другим, один за другим, одні за другим. Ой, ну що робилося, це взагалі не уму не пос-, не пос-, постижимо. Тоді ми дійшли до Одеси. Із Одеси дійшли до Бессарабії. З Бессарабії сказали, грузіться на баржі і на Румунію. Погрузились ми на баржі, а б'ють же ж по, по Дунаю страшне. Понтонні мости там стоять, усі тонуть у Дунай, не мо-, техніка не може їхати. Ніяк не може. Тільки з'їхали і всі в Дунаї, тільки з'їхали і всі в Дунаї. Ми переправили, переправились на біржі. Переправились на біржі, це було восьмого марта сорок четвертого года. восьмого марта вже було. Переправилися, переправилися, висадилися, висадилися, і госпіталь наш розположив, розположився на берегу тут е, Дуная. О, як почали бить, як почали бить, і ми повинні відступати назад. І на понтонні мости. І як то ми, що усі, вся техніка пішла вперед по мосту, а тоді редакція, а ми за редакцією, послідні ці медики, за редакцією сразу. І наші задні коліса стояли на берегу, а ці стояли на понтонному мосту перві. Як ударили вони по тому понтонному мосту, як стала понтонний мост тунуть, машини всі тунуть, і все, і наш уже туне, і наш уже переворачується. Як крикнув майор Чайка, відкрив двері, як крикнув, усі плигайте в Дунай, усі. І я ж пригнула, всі пригнули, і я пригнула і почала тунуть. А в мене волоси були аж отак по длінні, длінні, аж такі длінні, кучеряві, кучеряві були волоси. І я туну, а майор, як побачив Чайка, що я вже туну, вже води набрала, як схватив мене, я тільки почувствувала, що заболіла дуже голова, навірно, за волоси і за шинелю, за воротник. Він мене схватив і як кинув на берег. І я попала в ту колонку, де бомба впала, і ото вибила ту колонку, ну, вона раніше впала, бо вже вода набралася. І я не головою туди стала, а стала ногами. О, ногами стала. І потеряла сознання, нічого не знаю. Забрали мене, забрали мене туди в госпіталь. У цей же наш. Лежала я трохи в госпіталі, наверно, чи на п'ятий день, казав врач. Ой, каже, така симпатична дівчинка, давайте быстро, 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 давайте, хай прийде цей врач із цього, із верха, забула, як він називається, врач хай прийде. Прийшов той врач, о, каже, ну що, давайте оце, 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 дівчатки, оце, щоб вона не померла. Як помре, каже, то Що, що ж зробиш? А останеться жива, вона должна була жити, бо вона красивенька, вона должна жити. Він так каже. А я чую все це. Все це пройшло, пішли ми на Болгарію.